Mira, mira. Viene para acá. Bueno, casi.
Клас. Ми стоїмо у нас на терасі, і у нас видно все дуже класно. І він вон. Вживу дуже класно дивитися. На відео, звичайно, не так. І наш кіт тут біля нас на терасі. Примостирився собі. Кісі. Летить.
Bueno, no lo he visto gotito.
Як я вже розказувала, у нас воєнна академія тут є, в якій вчився іспанський теперішній король, тодішній принц. І зараз ведуть навчання. Кожен тиждень, деколи буває кожен день. І дуже цікаво дивитися.
Es como una roja.
Напевно,
Sí, creo que la bandera, ¿eh?
зараз роблять таку петлю. Вони різні фігури роблять. Роблять петлю, роблять такий бант, серце стрілою.
Antes han hecho... Sí, eso han hecho antes.
М, вже зробили, та? Диви, класно літаки літають. Диви, Ілона. Клас.
<laughs> Двоє летять вверх ногами. Кісі, ти не спиш, не дурачся. Зараз у нас тут пусто. Літом забито народу. А зараз всі повиїжджали. Іспа... Кольори іспанського прапора. Кісі. Ти вже встав, зайчик? Кісі. Ксь-ксь-ксь-ксь. Подивись сюди, красавчик. Подивись сюди, красунчик. Кітюня. Кісі. Ага, прийшов до мене. Прийшов до мене. Морда. <laughs> Морда. Ми сьогодні зранку встали, вийшли з дітьми на балкон сюди на терасу, вісити лахи. І дивимося, там он в сусідів у тій кутовій хаті вікно відкрите, а там ніхто не живе, там тільки літом приїжджають. І видно, що обікрали хату. Залізли вон в вікно.
Залізли, вікно відкрите. Вон. Вікно відкрите, вікно виважили. Ми вночі чули, з чоловіком спали, чули якийсь рух був. Але ми не сподівалися, що тут крадуть. В поліцію ми подзвонили, їх сповістили. Але вони кажуть, спиталися нас, чи ми знаємо їх номер телефону. Звідки ми можемо знати? Кажемо, ні, не знаємо. Вони кажуть, ну, що ми можемо зробити? Приїхати подивитися, зафіксувати і все. Поки хазяїва самі не, не взнають, нічого зробити вони не можуть. Хоча там над дверима є в них вон, е, висить, що є сигналізація, висить картель, табличка. Ну, не знаю, от таке. Тому що тут літом нікого немає в тих хатах, тут тільки в деяких живуть. Приїде поліція, не приїде, поки що сидимо, дивимося. Ми робимо барбекю сьогодні. Вже одне м'ясо пожарили свинину, це курка. Куряча грудинка, і там внизу картопля з салом і гарбуз з масличком, з приправами. На сьогодні погода сумасшедша. Така жара, я не знаю, градусів десь під тридцять точно. двадцять шість, вчора було двадцять шість. Сьогодні, мені кажеться, ще більше. Ну, я говорю, під тридцять. Дуже жарко. На морі, на пляжі сто процентів люди купаються, загоряють. Єдина квіточка в моїй акації. Щось вона не фокусується. От. Розцвіла. Листопад, середина листопада. Завжди розцвітає вона у мене. Одна квіточка, тільки другий рік у мене цвіте. Одну квіточку в листопаді випускає. Але пахне запах. Запах України, запах дитинства. Ай, не можу дочекатись, коли вона розцвіте у мене вся. Ранок, ми їдемо на роботу, хто на роботу, хто до школи. Ось так я поставила тазик, миску з водою для того, щоб мити мебель. Якщо моя шефова побачить її, то дуже не подобається. Треба, все має стояти тільки на підлозі. На мебель нічого не можна ставити. Ось такі бдіки в неї. Чоловік прийшов красить там, на вулиці красить Ну, желізо все от біле, що довкола басейну. І треба було басейн заклеїти клійонкою, тому що краска він чистив, і краска падала в басейн. Я вийшла йому допомогти, тому що клійонка дуже велика і саму, йому самому незручно клеїти. Вона така вийшла. Так, Оксана, пішли, пішли, кожен нехай займається своєю справою. Кожен має свою справу, чим займатися. Вже їй не сподобалося, що я вийшла допомагати. Я повинна своє діло робити. П'ять минут буквально. Капець. Як я вже говорила, в нас генеральна уборка. Все повиносила, всю мебель, перемила стіни, стелю хлоркою, все перемивається раз в півроку. Така генеральна прибирання. Ось поставила тазик вже на підлогу. І тряпки, не дай Бог мокрі, отак лишати на мебелі. Також вона того не любить. Її зараз немає, тому я лишила, зараз буду продовжувати мити. І ще, ще вона не любить, коли меблі совгати. Треба піднімати. Обов'язково. Совгати мебель отак от не можна. Хоча ми на всі ножки приклеїли фільтр, не фільтр, а м'яку таку тканину, щоб не царапало паркет. Кругом приклеєні у всіх ножках, у всієї меблі, у всіх кріслах, стульчиках, столах, диванах, кругом. Але вона не любить, щоб совгати мебель. Я мушу кликати її і піднімати. Але як її немає, я совгаю. Куди діватися? Не буду, не буду двигати. Мебель тяжка, дерев'яна. Зараз я проходжуся, я вже підлогу помила шваброю водою. Зараз проходжуся сухою тряпкою ще. Каже, моя шефова прийшла, каже, Оксана, ми вже давно не витирали тряпкою. Такою підлогою десь після того, як помиємо. Я зараз ще витираю. Ну, таке, воно таке потрібне, але вона хоче, то я протираю. Підлога чистесенька.
Але вона хоче ще такою мопою проходитись, сухою тряпочкою, так ніби натирати, або ще, якщо залишилась лишня пилюка якась, після миття нічого не залишається. Але так вона, такий в неї бдік, яких багато в неї. Сьогодні я буду пекти меренговий рулет з вершковим кремом, тому що в Ілони завтра день народження. Прийде моя сестра з племінницею, з дітьми. І сьогодні я хочу такий спекти меренговий рулет з ягодами. Зараз я відміряю білки і поставлю їх взбиватися з цукром. Вірніше, спочатку не з цукром, я сюди дала четверть чайної ложечки солі. Лимонної кислоти в мене немає, я даю лимонного соку, пару капель. Ось. І ставлю взбиватися. Поступово білки взбилися вже трошки, поступово додаю цукор. Коли білки взбилися з цукром і стали такого глянцевого вигляду, я даю двадцять грам крохмалу.
Меренгу я поставила випікати на тридцять п'ять хвилин на сто п'ятдесят градусів. Тут я зважила по рецепту сто п'ятдесят грам сиру. Я дала двісті п'ятдесят, тому що сто п'ятдесят мені показалось мало, залишиться нічого страшного. І двадцять п'ять грам пудри цукрової. І взбиваю. Відміряла вершків сто п'ятнадцять грам. Добавляю. І взбиваю, поки не зб'ються вершки. Ось така меренга у мене випеклася. Зараз я буду перевертати на другу сторону. Все, мій рулет готовий. Ось такий. Подивимося, який він вийшов. Надіюсь, смачний. Перемазала всередині кремом, поставила різні ягоди і зверху отак от прикрасила. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos. Cumpleaños feliz. Загадуй бажання. Єй! Que cum-, que cumplas mucho más.
Muchos más. Años felices de felicidad.
У нас сьогодні туман. Пару днів вже такий зранку, вечором також. Сиро.
¿Qué ha pasado? Digo,
Класно, а мені подобається туман.
Гарно. Як вдома, як в Україні. Тому що в Іспанії це дуже рідкість. Туман дуже рідко буває. Ну, він вже майже розсіюється всередині в місті, тільки ще на полях. Сонечко піднімається і туман пропадає. Поки заїхала на півдороги, вже сонечко вийшло. Туман пропадає в місті, а на полі ще дивлюся, такий собі туман густий. Сонечко сходить. Не хочеться на роботу, зараз би погуляти десь. Я сьогодні ще на одній хаті моєї шефової. Зараз я мию дуплекс двохповерховий. Сьогодні я сама приїхала. Я вже в терасу помила, боже, я така вже пелехата. Терасу помила, рози обрізала, зараз покажу. Ось. Рози там обрізала, не хочу дуже виходити, бо сусіди ще є. Зараз буду мити терасу. Ну ось, тут така теж хата, тут перший поверх, там на другому три спальні. Кладовка, спальня тут внизу, туалет з ванною кімнатою, кухня, лавадеро. Лавадеро це називається, де вони беруть, отаке, мають свої якісь речі. І таке патіо. Там ставиться плита літом, коли вона тут варить їсти. Ось, зараз наверху ще я воду злила, наверху буду мити. Помию наверху підлогу, потім патіо. А зараз поки що я тут.
Все, терасу помила. Чистенько. Іду в патіо. Все, патіо також змила. Все чистенько. Єдине, що зараз йду шваброю пройдуся, витираю воду, вікна тряпкою, воду зберу і, і все на сьогодні. Всі вікна повитираю, тому що і тут також, також треба повитирати всі вікна. Ой, замучилася. В Іспанії в кожній хаті, навіть якщо це багатоповерховий будинок, є на балконі ставлять навіть ось такі пралки. Ну, як пралки? Тут перуть, та якісь тряпочки треба перепрати, чи, чи руки, чи відра, чи що-небудь. У них кругом в кожній хаті, в кожному будинку є ось такі Така раковина для прання. Колись прали, коли не було пральних машинок, прали в таких пралках. А зараз, звичайно, є пральні машинки. Ось до мене однокласниця приїжджала, коли в Іспанію в гості, вона питалася: Оксана, ти мені скажи, що це таке, для чого це воно потрібно? Каже, в кожному будинку є, і в новобудовах навіть також. Я кажу, так, тут в Іспанії обов'язковий рахується атрибут в хаті. Завжди такі ставлять раковини для прання. Можливо, в якихось інших країнах також є такі, не знаю. В Іспанії є у кожній, в кожному будинку. У нас таку ялиночку прикрасили, блін, не видно, така класна голуба.